У Нідерландах емоційний вибух. На традиційному передріздвяному симфонічному концерті маестро Андре Ріє, де зазвичай збирається вся місцева культурна еліта, раптом прозвучало щось не з програми. Перед виконанням диригент звернувся до публіки і сказав, що одна музикантка його оркестру, українка Анна Рекер, відкрила йому очі. Легендарний Carol of the Bells насправді є українським щедриком. Тоді він запросив Анну виконати пісню українською просто зараз.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Під урочисте світло театру серед вечірніх суконь та смокінгів Рекер вийшла на сцену і заспівала. Зал завмер, а потім у багатьох людей на очах з'явилися сльози. У мережі сотні емоційних реакцій від нідерландців, українців та фанів маестро з різних країн. Для багатьох це стало першим знайомством із Щедриком в оригінальному українському звучанні.